Рекомендую власні авторські тематичні фізкульт-хвилинки до уроків української мови для учнів перших-четвертих класів. На кожному уроці проводиться дві фізкульт-хвилинки. Перша в положенні сидячи, друга в положенні стоячи. На даному уроці пропоную фізкульт-хвилинки з теми склад, перенос слів. Склад вивчали ми старанно, переносили теж вправно. Тож втомились наші очі, відпочити також хочуть. Підняли всі очі вгору, опустили їх додолу, повернули вправо, вліво, описали круг сміливо. Ручки наші теж втомились, одна одній поклонились, привітались, обнялись, міцно пальчики сплелись, роз'єднались, рівно сіли, а тепер хочеш за діло. Гарно всі працюють діти. Час настав нам відпочити. Перенос вивчали склад, а тепер шикуємо склад. Нахилилися, прогнулись, покрутились, усміхнулись, присідають всі малята. Підстрибніть тепер завзято, скільки, діти, виразів, скільки в слові є складів. Всі стрибаємо на носочках. Мама, школа, день, грибочки, ліс, машина, лід, турбота. Відпочили за роботу.